Під розміщення цього центру своє приміщення комунальне, яке знаходиться в онкологічному диспансері великого об'єму, і при цьому зробила це безкоштовно. На замін ми отримали можливість, що діти Кіровоградщини будуть лікуватись в цьому центрі безкоштовно в найсучаснішому сьогодні наявному в Україні обладнанні. Всі інші пацієнти будуть лікуватися, але при цьому ціна, яку вони встановили, вона на порядок нижча, ніж в найкращих клініках України.
Скажіть, будь ласка, в якості кого ви сьогодні в лікарні?
В якості товариша колишнього головного лікаря Константина Яринича.
Ви на запрошення Константина Яриніча.
Да.
Ясно, зрозуміло. Які ваші подальші плани? Поділіться, будь ласка.
Плани в чому? В житті, в бізнесі, в політиці, в чому?
На Кіровоградщині.
На Кіровоградщині? Приїздити до Кіровоградщини з задоволенням, робити все, що буде сприяти розвитку, підтримувати нормальні, гарні проекти. Щодо політичних аспектів, я би уникнув відповіді на це запитання. Я думаю, що в Україні занадто багато політики, потрібно робити реальні справи. Це одна реальна справа, яка відбулася, мені приємно. Планував бути тут влітку на відкритті нашої оновленої стадіону «Зірки». На превеликий жаль, та склалися обставини, що був за кордоном. Але пишаюсь тим, що мав відношення певне до початку цих робіт, до початку реконструкції «Зірки». Приємно бути на Кіровоградщині, завжди з задоволенням приїжджаю. Розумію, що це декому там заставляє нервуватися, бо декому це неприємно, але я впевнений, що час і люди, вони розсудять, вони розумніші, ніж політики.
А можна невеличке уточнення?